Вітання з Київщини! Сьогодні ми на дні поля УКАБ, і як на диво світить сонце і не мокро в ноги. Тому що ми звикли, що день поля УКАБ – це завжди мокро, дощ, немає можливості нічого оглянути, подивитися, а сьогодні погода допомогла. Ось звідси і аж он туди представлений широкий ряд техніки, яку можна подивитися в полі. А ми вам показуємо штригельну борону від Bednar Штригель Про. Приходьте, якщо є бажання подивитися, або ж звертайтеся до наших менеджерів, і ми привеземо вам цей агрегат у ваше господарство.
Тут, я думаю, двісті двадцять кінських сил спокійно хватає.
На стенді Bednar представлений широкий ряд сівалок, ґрунтообробної техніки, сівалок для внесення добрив, е, різних бункерів, різного об'єму під ваші трактори чи під ваші технічні завдання. Наші менеджери проконсультують, допоможуть, підкажуть, що вам потрібно, звертайтеся до компанії ЛАН. На стенді Амазони представлена дуже класна річ, новинка Topcat. Це агрегат, ну, поки який е, дуже хочеться побачити в всіх регіонах. Наразі до нас дійшла черга. Наступного тижня ми починаємо серію демопоказів на Західній Україні. Якщо маєте бажання, заїдемо і до вас. Також компанія Lemken представляє сьогодні дискову борону Рубін, новітній розкидач мінеральних добрив, штригельну борону Тюліт, яка є новинкою для нашого ринку. Дуже цікава річ. Ну і бренд Клас представлений найпотужнішим комбайном Lexion вісім тисяч вісімсот TerraTrac. Будемо раді вас бачити на стенді Bednar. Шукайте нас у білих футболках з логотипами компанії ЛАН. Гарного дня!